Так само ті безпілотники ланцети, їх тут дуже багато. Просто. Летить один, за ним другий, через 10 хвилин третій. Велика загроза. Велика загроза в тому, що їх його дуже багато. І з такими, як КАБ, артилерія, дрони, справлятися дуже важко. От в чому загроза. Їхні манери не такі вже прості. Вони незвичайно йдуть на удар. Вони можуть висіти на висоті 400 метрів, наприклад, виявити ціль і просто моментально вниз спікірувати. І все. Швидкість його просто нереальна. Тобто, якщо ти його бачиш, його треба уражати в той момент, коли він кружляє.
Сарацина, є щось по небу, спостерігають безпілотні десь від
Дивись, там наша валькірія якраз літає. По небу було чисто.
Плюс, плюс, добре.
Вони думали, що як в 22-му у них там вийде, ну да, трішки вони підготуються, трішки вони там підучились за 2 роки, але в них не вийшло. Типа не спорю, ми там втратили маленьку частинку, але ми зараз за неї боремося і ми її відіб'ємо. Тому що коли я був на початку повномасштабного вторгнення, підрозділ, до якому я підпорядкувався, начальник артилерії, дав мені позивний артист. Ну і ще саме більше переживаю, щоб це не було як відволікаючий маневр. Щоб вони зараз не підтиснули нас із Харкова, а, наприклад, в якомусь іншому напрямку з усієї сили розігналися. Так як сказати, що на Покровському в Донецькій області напрямку нічим не легша ситуація, як тут. Я думаю, там набагато більше треба увагу приділяти, щоб не втратити Донецьку область. Тому що загроза є.
Я не чую від своїх колег, від своїх побратимів, ні від кого не чую, щоб хтось говорив.
Гармата!
Ну, ми знали, що вони мають йти в наступ, як це кажуть, але як вони завжди роблять, вони давлять живою силою. Ми їх поражаємо, знищуємо. Іде і техніка, і цей. Ну, саме більше тут, а то дуже небо, ланцети, каби. Все, ну, все летить, все, що мають, то вони все впускають.
Хуйово, трошки вправо їхав. Став, став. Доверху треба йти. Ні, нормально. Хай, хай, ні. Не хай.
Мають, ну, надію, що чи ви взагалі хочете демобілізуватися в якийсь момент, чи ви готові прям воювати до кінця?